Читаємо дитячу Біблію разом. Новий Завіт. Маленький Ісус в Назареті. Відповідно до старозавітнього закону, батьки після народження дитини мали вчинити певні дії. Восьмий день був днем, коли дитину приймали в сім'ю, в якій любили Бога. Це був також день, коли дитині давали ім'я. Саме восьмого дня Ісус отримав своє ім'я. Потім матір мала принести жертву за своє очищення після пологів. Оскільки Ісус був у Марії первістком, його мали посвятити Богові. Це також передбачало жертвоприношення. Ісусова сім'я виконувала все це у храмі в Єрусалимі невдовзі після народження Ісуса. Потім прийшли мудреці. Згодом сім'я втекла до Єгипту. З часом ангел Господній повідомив, що вони можуть вернутися додому. Ірод помер. Отож сім'я вирушила з Єгипту до Назарета, що в Галилеї. Там вони жили у власному домі. Йосип був теслею, тож хлопчик Ісус також навчався теслярського ремесла. Він, напевно, проводив багато часу з Йосипом, допомагаючи у виготовленні різних речей з дерева. Ісус зростав сильним хлопчиком. Він мав чудове здоров'я, він також був мудріший за своїх однолітків. Було очевидно, що Бог щедро благословив хлопчика Ісуса.